Вважаються дуже високими алергенами. В якому віці щенята використовуються для відбивок кліщів, вони дуже присутні.
Сьогодні в рамках проекту «Притулок для тварин. Від обговорення до дій» ми проводимо дуже цікавий захід, до якого ми йшли декілька місяців, тому що в цьому заході, в цій інформації, яка сьогодні буде озвучена тут, є велика потреба. До нас зверталися мешканці Болградської громади і питали, як доглядати тварин, як їх лікувати, якщо є якісь проблеми, тому що не зовсім, не, не завжди можна зустрітися з ветеринарною лікаркою. І тому сьогодні ми організували таку зустріч, де кожен може задати питання ветеринару. Все, що стосується тварин, кішок, собачок, інших улюбленців. Ми збирали ці питання через інтернет, до нас зверталися особисто, і тому я думаю, що всі ці відповіді, вони будуть дуже корисними і для господарів тварин, і для їх вихованців.
У нас поступали в редакцію питання, ми склали такий собі список і додали ще сьогодні, щоб з'явилися да, питання.
Чудово. Чудово. Перше питання: як доглядати за тваринами похилого віку, як годувати? Ну, почнемо з того, що якщо ми говоримо про кішок та собак, це м'ясоїдні тварини. Це говорить само, само за себе, їх треба годувати м'ясом.
Ми плануємо контактний міні-зоопарк в Болградському центрі дитячої та юнацької творчості. Можуть, можуть бути сусідами шиншила, кролик, курочки та єнот.
Чудово, чудово.
Єноти.
Треба подивитися по санітарних нормах, скільки там метрів між ними повинно бути, але, звичайно, такі зоопарки є, і ми їх часто відвідували там в Києві, під Києвом. Це чудово, діти в захваті від цього, і цього не вистачає.
У нас є орнітологічні гуртки, діти відвідують ці гуртки, і тому вони хочуть.
Це треба робити, це чудово.
Я
Профілактика хвороб, вакцинація, вони роблять своє діло. Якщо тварина здорова, то це буде чудово. Якщо захворіє, полікуємо.
сподіваюся.
Міністерством освіти планується декілька.